Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про космічні ціни на червону ікру в магазинах. Отже, наближаються новорічні свята, і більшість українців все ж таки готуються їх відзначати. Як мінімум будуть накривати просто столи, повечеряти перед новорічну ніч, підняти келих якогось ігристого. Та, звісно, здебільшого, якби родинні традиції – це червона ікра, намастити її на хліб з маслом, зробити бутерброд. Куди ж без цього? І я вирішив пройтися по кількох мережевих супермаркетах, подивитися загалом, яка вартість цього року на червону ікру. Не скажу, що ми її в сім'ю там купуємо лише раз на рік, буває там на день народження, на якісь такі свята, але вже давно досить не купували, тому вирішив освіжити, як то кажуть, в голові ціни, і щоб розуміти, на що розраховувати до новорічного столу. І отже, тенденція така, що фактично більш-менш нормальної якості ікри за сто грамів банку немає нижче чотирисот гривень. Тобто чотириста гривень – це буде базова ціна на червону ікру цього року. Все, що буде дешевше, це фактично можна не розглядати до столу, адже я знайшов кілька банок по двісті двадцять — двісті п'ятдесят гривень, до триста гривень, але там навіть нерозбірливо написано, де вона виробляється, ця ікра, та її склад, коли вона взагалі вироблена, який її строк придатності, як її взагалі зберігати. І це вже наштовхує на думку, що така ікра буде не надто якісна. Але все ж таки будуть люди, мабуть, купувати, може чекати потрібно якихось акцій, але все ж таки чотириста гривень – це базова буде ціна. А, здебільшого ікра фасується в Київській області чомусь. Не знаю, мабуть, там якісь невеличкі фабрики є, не буду називати містечка, але це саме Київська область фасування. І вона вказана на абсолютній більшості баночок з червоною ікрою, які продаються в магазинах. Але країна походження сировини вказується, що це Сполучені Штати. Дуже багато банок з ікрою вказано, що сировина зі Сполучених Штатів Америки. А якщо ж дивитися в інтернеті, то в принципі за баночку стограмову від п'ятисот гривень можна вже буде розраховувати, що ікра фасується в Німеччині. Є один виробник, дуже вона класна, кілька років тому брали от на Новий рік, зерна такі крупні, не буду рекламувати її, але думаю, що хто цікавиться цим продуктом, той знає. То банки вони загалом є не сто грамові, а йдуть від двохсот п'ятдесяти грам і п'ятсот грам. Ну так от двісті п'ятдесят грам, в принципі, можна взяти, якщо пощастить, там за тисячу гривень, тисячу двісті, отака ціна. А п'ятсот грам це буде вже близько двох тисяч гривень. Ну, не знаю, це вже потрібно бути дуже таким любителем такого делікатесу, як червона ікра, щоб пів літри якби, цієї ікри купувати. Але тим не менш. А, і, в принципі, якщо так на перший погляд подивитися, то ціни, звісно, кусаються. Ну, пів тисячі гривень віддавати за баночку ікри, якщо це в магазині, гарний виробник, є, от побачив я п'ятсот-шістсот гривень, це виходить сто грамів. Тобто кілограм ікри коштує п'ять-шість тисяч гривень. Да, ціни кусаються. Але з іншого боку, чомусь мені от нагадалося, я підкріпив свої спогади пошуками в інтернеті. Знайшов я кілька буклетів рекламних, такі рекламні газетки кількох мережевих супермаркетів, досить відомих в Україні. І ці буклети за одинадцятий рік. І от в одинадцятому році, в принципі, ікра гарної якості коштувала мінімум десь сто-сто двадцять гривень. А якщо це ікра, ну, просто супер виробник, то коштувала вона десь сто сорок-сто п'ятдесят гривень. Ну, це майже виходить там двадцять доларів. Нагадаю, що до, до дві тисячі чотирнадцятого року долар в Україні вартував вісім гривень. Тобто от сто двадцять гривень була, ну, абсолютно нормальна, гарна, гарна якості ікра. Це було п'ятнадцять доларів. На нинішні кошти п'ятнадцять доларів, це виходить мінімум шістсот гривень, а то і більше. Тобто, якщо брати в доларах, то за останні п'ятнадцять, умовно кажучи, років ціна червоної ікри в Україні не змінилася. Вона як коштувала близько там п'ятнадцять доларів за банку гарної якості ікра, так вона і коштує наразі. Змінилося лише те, що до дві тисячі чотирнадцятого року я чітко пам'ятаю, що це купувалася додому ікра російського виробництва. Тоді так складалися обставини, така була геополітика, така була торгівля, що дуже багато ікри саме з Сахалінської області, з Сахаліну везли цю ікру до України, експортували. І додому, і ми теж її купували, адже варто визнати, що на той час була, до речі, ікра, яка фасувалася і в Київській області, але я її на той час ніколи не купував, адже буквально ти там доплачуєш, пам'ятаю, двадцять чи тридцять гривень, і ти вже купуєш ікру російську. Вона, варто визнати, була на той час на ринку найкращою. Після чотирнадцятого року, звісно, що поставки цієї ікри російської в Україну припинилися. Зараз ви ніде не знайдете, навіть в інтернеті, ікри червоної російського виробництва. Тобто, де походження буде навіть сировини, якщо брати на банках, то Виходить, що Росію замістили Сполучені Штати, адже багато сировини, саме ікри, я так розумію, її заморожують і привозять в Україну, а тут уже фасують. Так от, з Росії ви вже навіть сировини в Україні не знайдете. Тому виходить така от ситуація, що в принципі по цінах, якщо в доларовому еквіваленті, то нічого в Україні з червоною ікрою не змінилося. В гривнях так кусається ціна, адже хто там пам'ятає, що до дві тисячі чотирнадцятого року, знову ж таки, як банка коштувала там сто двадцять - сто п'ятдесят гривень шикарної ікри, то наразі це буде десь п'ятсот-шістсот гривень. Ну, але не забуваємо і про те, що зарплати все-таки в українцях, українців теж зросли. Адже якщо там середні якісь зарплати були, от я пам'ятаю чітко, що касир в магазині до дві тисячі чотирнадцятого року заробляв десь три-чотири тисячі гривень, то наразі ця зарплата буде складати дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, там навіть п'ятнадцять, шістнадцять в деяких випадках. Звісно, якщо брати там долар виріс в п'ять разів виходить, а зарплати зросли тільки в три-чотири рази, ну когось більше, в когось менше, то все ж таки зарплати ще не, не, наздіг-, не наздогнали, як, як то кажуть, долар, але враховуйте ще й ситуацію в країні. Тому все ж таки я думаю, що українці будуть купувати цю червону ікру і смакувати її на Новий рік. Тому така от цінова політика в Україні.